Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 17 по 23 червня. Впродовж наступного тижня очікується класичний літній характер погоди з періодичними дощами та переважанням теплої, місцями спекотної повітряної маси. Завдяки надходженню повітряних мас та атмосферних фронтів із Центральної Європи у західних областях нашої країни очікується доволі нестійка погода. Періодично проходитимуть дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені сильні зливи, шквали та крупний град. В інших регіонах погода очікується більш стійкою з тенденцією поступового підвищення температури повітря, особливо на півдні та південному сході. У понеділок, 17 червня, вночі у північних, центральних та східних регіонах, вдень у більшості областей України пройдуть дощі з грозами, подекуди значні опади. Вдень в окремих пунктах можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень плюс 21-26, на півдні плюс 26-31. У вівторок, 18 червня, вночі без істотних опадів, вдень на півночі лівобережжя та місцями у центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами, на решті території країни без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, на південному сході до плюс 20, вдень плюс 24-29, на півдні місцями до плюс 32. У середу 19 червня вночі без опадів, вдень у західних та київській областях очікуються грозові дощі, місцями сильні зливи, град та шквали 17-22 метри за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер у західній частині південний 5-10 метрів за секунду. На решті території змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, на південному сході до плюс 21, вдень плюс 27-32. У четвер, 20 червня, у центральних, північних та східних областях пройдуть дощі з грозами, на решті території без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, у південних та східних областях плюс 17-22, вдень плюс 20-25, на півдні та в Криму плюс 26-31. У п'ятницю 21 червня опадів в Україні не передбачається. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, у південних областях до плюс 18, вдень плюс 22-27. В суботу 22 червня утримається переважно суха, стійка погода. Лише вдень у західних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ з грозою. Вітер західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, день плюс 27-32.
І в неділю 23 червня у західних областях місцями пройдуть дощі з грозами, на решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16-21, вдень плюс 29-34, на півдні місцями до плюс 36.